Доброго дня, глядачі! В цьому відео хочу розказати про свій маслопрес, як я його придбав по шаровій ціні, як запустили ми його з допомогою оцього дизельного двигуна, як ми надавили олійки перший раз. Одного разу шукаю я щось в інтернеті і натрапляю на такий чудовий маслопрес. Він коштував тоді вісім тисяч гривень. Телефоную до хазяїна цього преса, питаю, ціна актуальна? Він каже, да, в принципі, наложкою можу відправити. Написав я йому свою адресу. Через недільку прес вже приїхав до нас додому кур'єр, кур'єрською доставкою. Получається, прийшов на, нам цей маслопрес, ми його почали розпаковувати. Бажали щось кращого, як то кажуть. Подивилися, там головка в шнеку підношена, ну цей сам, сам конус, гайка підношена. Позвонили до клієнта, він каже, я ним давив, ціну вам скинув, в принципі, нормальна ціна. Якщо захочете, можете поміняти цю головку. Ну я давив на цій головці і, в принципі, нормально вийшло. Ну, ми домовилися з тим хазяїном, забираємо цей прес, вигружаємо. Поставили його на складі, він рік постояв. Та як у нас з'явилося трошки соняха, вирішили зробити прес і надавити собі олійки. Получається, була, була сама станина, мотор на шість кіловат, електро триста вісімдесят вольт. Але так як у нас не було триста вісімдесят вольт, то ми вирішили встановити сюди двигун на, на вісім кінських сил, дизельний. Ось цей. Цей мотоблок нас неодноразово виручав, вже, йому вже чотирнадцять років. За це все время ніяких таких глобальних поломок не було. Лише прокладку пробивала під головкою разів чотири за це время. Цей мотоблок нас виручає, він літом пахає на городах, і картошку садить, і підсипає, і, і косить, і возить. Він же і циркулярка, підключаємо його до станка, пиляємо дрова. Зимою він і дрова возить, і, і ще й додавалася йому тепер ще одна робота – давить олійку. Зробили таке кріплення для цього двигуна і будемо встановлювати його і запускати, пробувати давити олійку. Ось такий прес. Колеса це ми зробили самі, щоб можна було його перетягувати із місця на місце. Получається, була у нас ось така проблема, чого, чого ми засумнівалися його брати. Але, тим не менш, ми узнали, токарі можуть виточити цю головку. І ми, ми замовили цю головку і будемо міняти її. Зараз покажу, в чому проблема була, чого він був такий дешевий, цей прес. Ну, преси тоді на те время стояли двадцять тисяч, а ми купили за вісім. Ну, з доставкою там дев'ять тисяч вийшло. Ось, виходить, у нас такий конус підношений. І тут ось сюди вироботка на ньому пішла.
Але нічого страшного, замовили токарю, він нам виточить і цю гайку, получається, і, і конуса цього. Зробили ми такий лоточок, жолобок, бо коли починаємо давити олійку, то вона стріляє, ну, в різні сторони, ну і, і розльопується. Тому зробили такий жолобок. Ось сюди він встановлюється, щоб стікала олія, ну і не розльопувалася. Зробили його із оцинковки. Зараз будемо встановлювати мотор і будемо пробувати запускати, давити олійку. Та як у нас сьогодні на дворі погода грязько, сніжок щось зривається, сиро, тому біля трактора ми нічого робити не можемо. І вирішили поставити двигуна на нашу олійничку з мотоблока і попробувати надавити олійки. Зробили це кріплення під, під штатне кріплення двигуна, щоб нічого, ніякі регулювання заводські не збивалися. Тому відкручуємо знизу чотири болта. Тут один, другий і з іншої сторони. Чотири болта, знімаємо газульку, знімаємо ремні і переставляємо двигун на, на наш агрегат. Зараз все покажемо. Ось ми відкрутили чотири болти кріплення двигуна. Ось такі болти. І ними будемо зараз ставити, ну, прикручувати мотор на наш маслопрес. Зараз будемо переставляти мотор. Знімаємо ремні. Зняли газульку, так як вона нам там не потрібна. І будемо зараз встановлювати мотор на наш маслопрес. Ось уже ми зняли мотор з мотоблока. Нічого тяжкого немає, чотири болта, одну газульку відкрутили і мотоблок уже без двигуна. Встановили його на своє місце, на наш маслопрес, але ще не прикручували. Ще один момент хочу вам розказати. На нашому маслопресі повинно бути три ремні. Але у нас на мотоблоці тільки три ручейки, один із них він не підходить. Ну, це, це в нас йде на косу. Тут інша група ремня. Тому ми підключили цей маслопрес за рахунок тільки двох ремнів. Все, все штатне, заводське, нічого не переділували, все совпадає по, по шківах. Ось так виглядає. Зараз будемо встановлювати ремні і, і будемо прикручувати двигуна.
Нічого тут тяжкого немає. Ось так. Тепер натягуємо ремня і будемо прикручувати зараз його на свої міста. Сильно натягувати зараз ремень не потрібно, так як нам зараз потрібно буде запустити сам двигун. Зараз у нас на дворі холодно, мотор дизельний в мотоблоці вже підуставши, як то кажуть, так поганенько заводиться, а з маслопресом тим паче. Тому ми зараз ремні послабляємо, прикручуємо зараз двигун на наше кріплення, яке ми виготовили, і будемо запускати зараз двигун. За допомогою монтіровки натягуємо мотор, щоб натяглися ремні, і будемо запускати маслопрес. Понаживляли, зараз підтягуємо болти. Зняли ми з мотоблока із, із штатною плитою. Тут є також регулювання вліво-вправо, по діагоналі, як хочеш. Тому ми, щоб не нарушати заводські регулювання, зняли мотор, поставили сюди, зробили вже кріплення заздалегідь під те кріплення, яке на мотоблоці у нас. Мотор перестановили, нічого у нас, ні регулювання, нічого не збивається. По, подавили олійку, так само зняли мотор, туди поставили, прикрутили чотири болта. І у нас опять мотор вже на мотоблоці. Нічого при цьому не міняється. Плюс іще цієї конструкції, що ми, що ми незалежні від світла. Світла в нас немає. Ми запускаємо цей маслопрес, коли немає що робити. Ось ми підтягли зараз болти. Погляньте, ремень послаблений у нас. Це для, для того, щоб краще провертався двигун, бо ми зараз не запустимо. Він і так погано заводиться, а з пресом тим паче. Зараз будемо запускати двигун. Та як у нас тут залитий антифріз, ми його вже не проливаємо кипятком. Зараз нагріваємо впускний колектор, щоб він був теплий і тим, тим самим краще заведеться наш двигун. Прогріваємо двигун, прогріваємо головку нашого преса і потихеньку будемо пробувати давити. Це ми гріємо впускний колектор для того, щоб двигун хапанув теплого повітря. Також це є лайфхаком для тих, у кого погано дизельний мотоблок заводиться взимку.
Даємо газку, барашкою підтягли і пробуємо запускати. Ось ми запустили наш двигун, зараз натягуємо ремні, зажимаємо чотири гвинти, які кріплять двигуна. Засипаємо потрошку насіння соняха, тим самим будемо виводити нашу головку на робочу температуру, щоб олійка не йшла в мотор. Ось із такого соняха будемо зараз давити олійку. Це так змолотила наша нивка. Насіння не віяне, нічого. Те, що є, те є. Амброзії не було, у нас сонях був чистий. Тому сонях наш також чистий. Отак нива молотить соняшник із єврорешетами.
Перший раз запустили олійницю, надавили ми п'ятилітрове відеречко. Думаємо, воно отстоїться. Ну, як в інтернеті показують люди, що олія отстаюється, фуз осідає, олійка зверху і чистенька, і все. Ну, ми попробували. Коротше, надавили п'ятилітрове відеречко, олії вийшло тільки літр, все остальне фуз. Получається, шістдесят процентів олії лишається в фузі. Тому ми подивилися в інтернеті, яким образом можна ще відфільтрувати олію. Та як у нас немає грошей на станок, той, що фільтрує, там, виходить, він коштує вісімнадцять тисяч, то ми вирішили питання, купили лавсановий мішок, ним, ним і молоко проціжують, і соки фруктові сіять, і все. Тому ми вирішили спробувати відфільтрувати за допомогою цього мішка. Получилося дуже непогано, в принципі. Ставимо ми мішок у двадцятилітрове відеречко. Мішок у нас об'ємом на тридцять літрів. Зверху ставимо ситечко, щоб уловлювати крупні частинки фуза. Олійка тече чорна, так як ми всі знаємо. Потім надавили ми повне відро, мішок зав'язали, підняли його, і воно сутки стікає, і у відрі лишається тільки чиста олійка. Фуз фільтрується так, що в мішку остається один нібито пластилін. Ось так ми фільтруємо нашу олійку. Зараз запускаємо прес і будемо давити олійку.
Ось і завершився наш робочий процес. Надавили приблизно ми літрів вісім олії. Це грязної олії, не відфільтрованої ще. Ось скільки у нас вийшло відходу макухи. Погляньте, яка макуха. Це коли ми запускали прес. Розсипчаста, сухенька ловка. Зараз ми покажемо, як ми будемо фільтрувати нашу олійку. Ось наша нехитра приспособа, як ми фільтруємо олійку. Той мішок, що стояв у відрі, куди текла з преса олійка, ми підвішуємо доверху, підставляємо тару, і у нас стікає, ну, чиста олійка. Фуз лишається у нас у мішку. Зараз покажемо, якого кольору олійка, чистенька, все. Зараз, поки вона тепла, то вона стікає, ну, в неї текучість ловка, ловко стікає, а тільки почне вихолонять, почне вже капати. Хужа, хужа пропускна способність мішка потім, коли вона холодна. Ось така виходить наша олійка. Чистенька і не потрібно ніякого апарата, щоб фільтрувати. Ну, хочу зауважити, що це тільки для себе. Якщо це, це ну, ставить на поток, то це, ну, це дуже довго. А для себе, в принципі, не, не затратно і ефективно. Ну, мішок цей коштує триста п'ятдесят гривень на тридцять літрів. Ми довольні своїм результатом. Ось у бутилці це вже готова фільтрована олійка, ми вже перелили часть. Яка олійка чистенька, немає ні осаду, нічого. А пам'ятаєте, яка вона текла прямо з преса? Ця олійка вже готова до, до вживання. От фільтрується, переливаємо в бутилки і будемо використовувати для своїх потреб. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайк, підписуємося на канал.